Друзі, я буду запрошувати нашу наступну спікерку, і це керівниця ФГ «Фортуна - 2015», співзасновниця ФГ «Володар С», президентка ГО «ROTARY CLUB KOBELYAKY», пані Катерина Скрильник. Друзі, ваші оплески. Зустрічаємо пані Катерину. Вітаємо вас.
Вітаю. Хочу представитись перед вами. Так, я Скрильник Катерина з мальовничої Полтавщини. Народилася і виросла у селі. Незважаючи на те, що я по сей день у мене є дитяча мрія опанувати мовний бар'єр, тому що нам, селянам, це дуже складно робити. Тому що, можливо, коли у містах молодь ходить на гуртки, я з хлопцями на випередки доїла корів. Коли я виросла, так життя заставило подорослішати дуже рано, тому що у 15 років в мене не стало татка. Мама була медсестрою. Що скажу? Сказати, що в нас є предки агро, ну, моїх дідусів з бабусею розкуркулили, благополучно на Урал відправили, тому далі всі жили по протоколу. А так як я народилась 9 травня, я була татусевою донечкою, тому що футбол, баскетбол, важка атлетика, гра в шахи. Ну, мені не вистачало, я, мабуть, знала про що життя, воно дуже швидкоплинне. І я намагалася з рідними проводити максимально найбільше часу. І тоді, коли у батьків не вистачало, я шукала, чим їх заохотити і що з ними робити, щоб ми з ними проводили час. І коли я пішла, прийшов час навчатися до університету, мені так було боляче, коли люди помирали. І мені хотілося, знаєте, давати життя іншим. І я подумала, що хочу пересадки і все інше робити, ножки по одежки, я розуміла, що це дороговартісне задоволення, а ким можна стати, так? Інженером, механіком, електриком. Чому? Тому що коли я поступала, я сказала, двигун – це те серце, яке можна відновити через 20 років, що воно не помре. Було приємно, коли серед 90 студентів було лише 5 дівчат. Так, я поступила не на бюджет, на платну форму навчання. Так, я не поступалася своїми розумовими знаннями, але